Всім привіт, друзі! Відзначайте День пам'яті із спеціальними завданнями. Що хочу вам розповісти про це завдання. Доволі непогане завдання для вшанування пам'яті нашим героям та нашим прадідам. Так сказати. А в День пам'яті або ж День ветеранів, як його називають у США, щороку вшановують пам'ять героїчних людей, які власноруч боролися за свободу та демократію у минулому. Вони ризикували своїм сьогоднішнім днем заради нашого майбутнього. Тож вкрай важливо пам'ятати про значність їх зусиль. Що ж у нас тут буде? Буде нове оформлення гаражу до Дня пам'яті, а саме з 9 листопада по 16 листопада. Ви зможете побачити ось такий гараж, як ви бачите зараз у себе у відеоролику. Буде доволі таким простеньким, буде степ, буде стояти танк, таке велике дерево, доволі такий приємний гараж, я можу сказати, дуже цікавий. Але ще також є додатковий досвід до Дня пам'яті. З 11 листопада за Києвом по 14 листопада за Києвом до 7 та 7 ранку буде відбуватися бонус X5 досвіду за перші перемоги дня. Також завдання до Дня пам'яті. З 9 листопада по 16 листопада будуть деякі завдання. Що нам потрібно? День пам'яті номер 1. Умови: потрапити в топ-12 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, тільки випадкові бої, тільки техніка від 4 по 10 рівень та один раз на день. Ви зможете отримати подвоєний досвід екіпажу, один жетон важкий танк для магазину до Дня пам'яті. Другий день вам потрібно потрапити в 11 топ своєї команди, також ви зможете отримати один великий ремкомплект та два жетони важкий танк. День 3 потрапити в топ-10 вашої команди за досвідом в 5 боях і тільки в випадкових боях. Один особистий резерв 200% вільного доступу та 3 жетони важкий танк. День четвертий потрапити в топ-9 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду у 7 боях. І, як завжди, обмеження випадкові та тільки техніка 4-10 рівня і один раз на день. Один особистий резерв 50% досвіду на одну годину та 4 жетони важкий танк для магазину до Дня пам'яті. Що ж ми можемо отримати взагалі за ці жетони? Доволі непогані такі пропозиції внутрішньоігрового магазину до Дня пам'яті. Перший предмет – це один день преміум танку, 2 жетони, один слот в гаражі, 2 жетони, 2D стиль 1918 року 30 жетонів, 2D стиль зірки та смуги 30 жетонів, 6 деколей, 3 написи, 3 емблеми, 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 емблеми і доволі дуже багато емблем, не буду всі перераховувати, але ми можемо зараз навіть подивитися, що ж таке тут за 2D стилі. 2D стилі 1918 рік, тобто будуть маки, на танках будуть доволі такі цікаві такі розмалюнки, візерунки, так скажемо. Також ви бачите степове поле маку, доволі це карту ви знаєте, це Рибальська бухта.
Тож бо, давайте подивимося наступний 2D стиль зірки та смуги. Зірки та смуги — це буде стиль США, доволі також непоганий, хоч якесь різнокров'я цих стилів, тому що постійно одне й те ж саме, як не сталь, так грязь, то ще щось. Ну, ви розумієте, про який я сервер говорю, що там взагалі постійно було все однотонно і монотонно. І, звісно, 2D стиль Dominion. Dominion також непоганий, схожий більш таким чимось на британський, чи не зрозуміло, на що він схожий, але щось таке, знаєте, десь якусь країну, не можу згадати, яка країна саме. Напишіть, будь ласка, в коментарі та обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, тому що буде скоро виходити новий модпак, ну, скоро, скоро. Та, звісно, буде турнір WOT. А також на 10 тисяч буде хороший розіграш золота в одиницях 5 тисяч. Кому цікаво, обов'язково пишіть свої коментарі з своїми танковими нікнеймами для того, щоб прийняти участь в розіграші золота рандомним образом. Стиль також, як ви бачите, що доволі цікавий, такий червоний, всі стилі майже йдуть на червоний колір, але доволі цікаві, тому що таких стилів ми ще не бачили. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Кому цікаво, ви можете, звісно, подивитися, скільки вам потрібно отримати жетонів для того, щоб отримати різні 2D стилі та, звісно ж, один день преміум аккаунту. Один день преміум аккаунту можна купити два рази на аккаунт та один слот два рази на аккаунт. Так, звісно, це маловато, але все рівно. 2 дня прем аккаунту за просто якісь покатушки в рандомі ви не отримаєте ніде. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових роликах. Роликах, ага, конечно. Роликах.